Сімейство диких кабанів у Шпиківському лісництві потрапило в об'єктив фотопастки під час вечері. Фотопастки розставлені переважно біля годівниць. Взимку тварини часто до них приходять, аби поласувати зерном, коренеплодами, гіллям та кукурудзою. Смаколики для них залишають працівники лісу. Сучасні гаджети допомагають лісівникам зблизька спостерігати за лісовими мешканцями, вивчати їх стан здоров'я та поведінку. Про те, наскільки потрібні такі фотопастки у лісах, будемо говорити з Сергієм Щасливим, провідним мисливствознавцем Центрального лісового офісу. Вітаю вас!
Доброго дня.
З якою метою лісники розміщують фотопастки і скільки їх вже по Вінницькій області?
На сьогоднішній день фотопастка допомагає нам в проведенні обліку чисельності, так як є заборона на відвідування лісів, лісів, а за допомогою цих фотопасток ми можемо виявляти чисельність звірів на сьогоднішній день в мисливському господарстві. Як правило, фотопастки ми встановлюємо на підгодівельні майданчики або ж на шляхи міграції мисливських тварин. Наразі в філії Вінницької області в користування дев'ять фотопасток, але це лише фотопастки, які використовуються для охорони і спостереження за мисливськими тваринами. Та Центральний офіс активно працює над збільшенням їх кількості. До прикладу, в Черкаській області у нас є шістдесят п'ять фотопасток, і ми бачимо значне покращення у сфері виявлення фактів браконьєрства та виявлення незаконних рубок.
Яких тварин камери фіксують найчастіше і як це допомагає лісникам?
В об'єктив фотопасток можна побачити безліч тварин, але найчастіше це дикий кабан, олень, козуль, лисиця та заєць. Крім того, за допомогою фотопастки лісівники виявляють незаконні рубки, які встановлюють ці камери на заїздах та масивах лісів.
Хто може переглядати відео і чи є вільний доступ до них, наприклад, через соцмережі?
Ну, дивіться, навіть хто може переглядати. Я можу вам пояснити принцип роботи фотопастки дуже, дуже простий. Перш за все, вона зовсім непомітна в місці, де встановлення, адже має відповідний камуфляж, камуфляжний такий, як то кажуть, колір, її не видно. Працює вона за... Є якийсь рух, чи це людина, чи це тварина, чи це транспортний засіб, вона миттєво відправляє на пристрій, там, чи це телефон, чи комп'ютер працівникам лісової охорони, місце знаходження і те, що вона зафільмувала. Вільного доступу в мережі як такого немає до записів фотопасток. Він лише є в працівників Державної лісової охорони. Звісно ж, окремі цікаві відео з тваринами ми можемо викладати на Фейсбуці сторінки Центрального лісового офісу.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо вам.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Сергій Щасливий, провідний мисливствознавець Центрального лісового офісу.